Виконуємо номер 83 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть корінь рівняння. І наше рівняння. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, і числа 3 дорівнює 8. Сума числа 7 і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 3. Третє. Добуток мінус 4 на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює мінус 20. Частка від ділення невідомого числа, позначеного змінною х, на 3 дорівнює мінус 7. Приступаємо до виконання. Перенесемо доданок без змінної мінус 3 у праву частину. При цьому змінюємо знак на протилежний. 8 додати 3 маємо 11. Отже, х дорівнює 11. Записуємо відповідь. 11. Перенесемо доданок 7 із лівої в праву частину, змінивши знак на протилежне. Тепер до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного, поставили його знак, знаходимо різницю модулів. 7 відняти 3 буде 4. Записуємо відповідь. Мінус 4. Рівняння третє. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. 20 ділено на 4 буде 5. Записуємо відповідь. І рівняння третє. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль добутку, перемножимо модулі множників. 3 множимо на 7 буде 21. Отримали мінус 21. Записуємо відповідь. Мінус 21. Номер 83 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.